А ви знаєте, що зараз вже українці почали воювати проти українців? Росіяни почали мобілізовувати тих українців на окупованих територіях? І от зараз є статистика офіційна: 46 372. Українця мобілізовано в російську армію, яка зараз воює з Україною. Звісно, більшість з них одразу здаються в полон, тобто зразу йдуть до наших здаватися і так далі. Але сам факт, що це відбувається вже зараз, наскільки Росія рахує, що це вже їхні території, тобто вони не просто там зайшли і продовжують війну, а вони прям забирають наших людей, які за нас, але там окуповані залишились, розумієте, така от ситуація. Я от це прочитав, я навіть я не думав, що це вже відбувається. От я зараз читаю новини, бачу, що це офіційна статистика, і ну, це страшно. Реально, дуже неприємно, що відбувається з нашими людьми. Ми то зробили зараз дуже гарний проект, який дає роботу українцям. Вони заробляють там на стакан на місяць за це інформація за посилання в шапці профіля. Тобто, ну приходиться в ці рамки світу якось писуватися і там хотіть чогось більшого чи розвитку постійно, чи ти в інстаграмі бачиш як у когось постійно дуже дуже класно, Ти на це рівняєшся і забуваєш про своє життя. Що в тебе, в принципі, все вже є для щастя. Абсолютно це життя в першу чергу. Бо поки ти живий, ти можеш щось міняти житті, змінювати про щось мріяти, навіть проблеми вирішувати. Але ти живий, ти можеш це робити. І ми часто про це забуваємо, що це найбільше щастя, І от, це от тривожимося за те, що можливо нам і не треба в житті. От як прочитав цю новину, от задумайтесь про це, що більше 40 тисяч українців насильно зараз мобілізовані в російській армії. І я не думаю, що нам їх треба хейтити, бо це ну, до вас би якби прийшли і отак так би сказали, і що то до вас представили. Я думаю, ви б дуже довго не думали. Тут тільки здаватися. Я Уявіть оце стрес, який у людей взагалі жив в житті. Так що. Слава всім українцям, які досі тримаються, досі на оптимізмі. Колись це все має закінчитися. Давайте не знаю, молиться за це більше. І Україна нарешті хай вже отримує все на що заслуговує хороше. Вже пора, вже ми натерпілись, Будь здоров. Все, всім, па-па, друзі.